Вітаю! 3 липня 24 року, 15 година, троянда П'єр де Ронсар, Eden Rose або спека. Зараз, мабуть, 40 градусів, може й більше. Навіть нагідки в'януть, а вони дуже витривалі. А цій троянді жара ні до чого. Вона її витримує. Ось вже одна гілка відквітувала. Ось як нагідки в'януть. Цьому кущу, будете сміятись, мабуть, 4 чи 5 років. У 20-му році був посаджений, але в тому році він пересаджений. Бо на тому місці, де він був, він там не до речі, бо це плетиста витка троянда, і він не йшов зовсім. А тут, я дивлюся, він пішов. Бо там він взагалі стояв якось так собі. Ось молоді гілки, он молоді гілки. А коли ми з чоловіком викапували цей кущ, там виявилася ще одна поросль, чи я не знаю, як це назвати, ще один невеликий кущик, зараз я покажу. Оце мій самий старий П'єр де Ронсар. Запаху він не має. Витримує дощ, спеку, кущ здоровий, не хворіє. Але не йшов цей кущ у мене, щось не склалося, не сподобалось йому. Чи місце, чи я, чи хто зна що. Ось той кущ, що був разом з ним, виріс. Нагідки трішки його ущемляють, ми їх приберемо. Бачите, як вони на сонці в'януть, а витривалі. Ось цей кущик, що сам якось там народився. Кущик маленький, але вже є трояндочка.
Ось кущ пройшов в тому році мені пересортицею. Цьому кущу рік. Теж був пересаджений. Всі П'єри де Ронсари пересаджені у мене. Сюди на город, в тому році тут був город, тут була грядка гладіолусів, здається, українською косарики вони звуться. Ось сам косарик виріс. Тут багато таких, так що можна цибулини на зиму залишати в землі, вони виростають. Але ж ця зима була сніжна, ну хто зна. Оце ось у мене так багатенько самі косарики виросли, як називають падалішні. Це пересортиця. Ось всередині куща теж косарик росте. Кущу рік, і він пересаджений. А якщо пересаджений, ви ж розумієте, це як тільки посаджений майже. Ось як айстрочки в'януть від такої спеки. Ось іще кущ. Гарний кущ. Розлогий. Цей кущ я купила в тому році на базарі в Сумах, як якусь чайно-гібридну троянду. І в підсумку в мене виявилося 4 п'єра. Я вирішила їх підсадити в один рядок, як закінчується тут квітник цими трояндами. Ну це поки так, а там хто на що далі буде, може й далі будуть ще троянди. Ну поки так. Це ж витки, їм городити потрібно шпалери. А взагалі цю троянду дуже всі хвалять, всім вона подобається. Подивимося, яка вона буде. Маю надію, що вони підуть у мене, ці кущики. Ну, квітка гарна, дуже гарна квітка. Не перевершена. Дякую за перегляд, дякую нашим воїнам за захист нашої держави.